Привіт, друзі! З вами канал BEST FISHING та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про зимову ловлю щуки на прапорці, ну або, як в народі кажуть, на жерлиці. Техніка і тактика лову, та підберемо снасті, так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Поїхали, друзі! Існує багато способів лову щуки в зимовий період. Зловити цього хижака – вершина бажання кожного спінінгіста або рибалки-любителя, віддає перевагу зимовому лову. З появою першого льоду, здатного витримати людину, багато рибалок відкидають свої літні снасті і озброюються зимовими. Якщо знати, де і як ловити, то і взимку можна наловити чимало цього хижака. У зимовий час широке поширення отримала ловля щуки на прапорці з застосуванням в якості наживка живця. Взимку щука в пошуках малька приходить на мілководдя, тому оптимальна глибина є від 1,5 до 2 метрів на водойомі. На цих глибинах зустрічаються досить великі екземпляри, які трапляються на гачок, встановлені на жерлиці. Пристрій жерлиці. Застосовують у основному жерлицю з прапорцем, який при клюванні може вистрілити і сигналізувати рибалці про клювання. Червоний колір прапорця дуже далеко можна побачити на тлі білого снігу або льоду. Вона влаштовується таким чином: на основу з деревини або іншого матеріалу, але декілька не металеві, бо вони примерзають. Кріпиться катушка із прапорцем, прикріплений на 30-40 см гнучу сторону. Для цього можна використовувати гнучкий металевий або з композитного матеріалу штир товщиною 2-3 мм. Чим товщий цей штир, тим далі його можна побачити. Зазвичай ловля не обмежується установкою однієї жерлиці, їх встановлюється кілька захоплюючих великих площин. Відстань між крайніми жерлицями може досягати 100 метрів, тому дуже важливо, щоб клювання можна було помітити та деякій відстані. Намотується на катушку близько 20-30 метрів волосіння діаметром 0,1 мм, бажано плетінки. Вона дуже чутлива і забезпечить хорошу підсікання, а малий діаметр не буде насторожувати хижака. До кінця волосінні кріпиться повідець зі сторону або повідцевого матеріалу. Завдовжки близько 20 см з гострими гачками на кінці, бажано трійничками. На відстані 5-6 см від повідця кріпиться вантаж, який буде опускати приманку на дно. Під час установки прапорця нагинається і заводиться на ручку котушки. Тут дуже правильно потрібно встановити прапорець, який при клюванні може не спрацювати, встановлюючи він так, щоб при розмотуванні котушки він звільнявся від щепа і ставав по стійці струнно. Вибір живця, друзі. В якості живця можна використовувати карася, піскаря або дрібного окуня. Все залежить від атмосфери умов. Якщо передбачається ловля на глибині, то підійде карась, який в товщі води то перевагу можна віддати окуню, а піскар годиться для лову як на глибині, так і в товщі води. Щоб не помилитися у виборі, краще взяти з собою кілька видів живця. Це розширить межі для експерименту і дасть можливість експериментально встановити будь-живець сьогодні волія хижака. При цьому повинен бути живець як малий, так і великий. Починати ловлю потрібно з більш дрібного живця, а потім переходити на більш великого. Зазвичай до місця кльову приходить дрібна риба, а потім і більша. Тактика лову. Вище були викладені деякі нюанси щодо тактики лову, які є дуже маленькою складовою, яку можна поповнити наступними порадами. Спочатку обловлюються більш глибокі місця, на яких щука починає проявляти свою активність, поступово пересуваючись на більш дрібні ділянки. Найбільше щука проявляє свою активність на місцях, завалених деревами, що впали, і корчами. Установка великої кількості жерлиць від 10 штук з перекриттям великої діапазону глибин. Це дасть можливість визначити той горизонт, на якому в момент проявляла активність щука. При цьому можна постійно змінювати вид живця. Одним словом, залежить провести риболовлю в дуже динамічному режимі. Рибалку можна віднести до одного з видів активного відпочинку, який додає років до життя. Вплив погоди та умов на клювання. Щука, як будь-яка інша риба, дуже сильно залежить від погодних умов. До таких погодних умов можна віднести температуру повітря, атмосферний тиск, напрямок вітру. Від цих факторів багато в чому залежить поведінка риби, в тому числі і щуки. Багато рибалок їздять на рибалку тільки при певному напрямку вітру і при певному атмосферному тиску. В інших випадках вони просто сидять вдома. Як показує життя, дуже добре. Риба, в тому числі щука, клює під час відлиги, а це низький тиск і плюсова температура. Крім цього, щука добре бере перед появою першого льоду і перед льодосходом. При появі першого льоду, коли де-факто відкривається сезон зимньої риболовлі, добре ловиться будь-яка риба, в тому числі і щука. Хороше клювання перед настанням весни проявляється тим, що риба відчуває наближення весни, а поступово підняття температура води збільшує її активність. Щука нереститься самої останньої швидше за всіх, із-за того, що для неї все забезпечений корм за рахунок проведення нересту іншими рибами. Для малюків, що з'являються з ікри, вже буде накритий стіл. Кажуть, що час, проведений на рибалці, не входить в роки життя, будь то рибалка літня чи зимова. В наш час заняття риболовлею як виконання якогось ритуалу або віддання даним сучасності моді, і лише завзяті рибалки погоджуються виконувати цей ритуал в зимовий час. Причому вони не просто мисливці за якимось окремим видом, а йдуть на рибалку заради риболовлі.
У зимовий період можна ловити не тільки хижу рибу, таку як щука, окунь, але й цілком мирну рибу, плотву, густіру, підлящика та інше. Для цього рибалки залишаються в стороні літні снасті і озброюються зимовими снастями та інструментами. Неодмінним атрибутом зимової риболовлі є зимова вудка, яка дуже сильно відрізняється від літньої. Їх в основному коротким і легким вудилищем, адже з ними над лункою доводиться сидіти годинами, забезпечення з катушкою, намотаною на неї волосінню. В якості приманки використовують блешні або блешні зазвичай маленьких розмірів. Зимова рибалка на окуня в якості наживки використовує дрібний мотиль, черв'як, личинка, бабки, шматок свіжої риби. Для його упіймання потрібні певні навички, так як при цьому потрібна гра приманки. В зимовий час він йде на глибину або зимує маленькими зграйками біля берегових звалів, старих руслах річок, ярів затоплених та коло коряжників. Краще всього він клює на мормишку або прямого блешняння. Зимова рибалочка на карася. Ну, коротше, друзі, поки ви ждете вистрелить вам щука на жерлиці, то можна половити ще й карася. Карась дуже часто на зимовий час заливається в мул і стає в анабіоз, залишаючи в нього до самої весни, але при певних умовах продовжує годувати протягом всієї зими. Це особливість не наявність достатньої кількості кисню в воді. Для його лову потрібна дуже чутлива снасть, тому що карась в цей час бере наживку дуже обережно. Ну і можна і густірочку, друзі, заодно потягати. Для цього, щоб забезпечити собі хороше клювання, потрібно проводити підгодівлю. З цією метою з лунки кидають кулька з тістом або якоїсь кашки. Відмінне клювання можна отримати з настання вечора чи в дощову погоду. При плюсових температурах вона приходить на мілководдя та й там хаває. Ну а на цьому, друзі, в мене все. З вами був канал BEST FISHING, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк. Зустрінемось на риболовлі. Бережіть себе.